Вітаю, громаду. Харківське об'єднання, громадське об'єднання «Харківський редут Спартан», і я його керівник Пилипенко Сергій Григорович. Звернулись до нас наші товариші, кажуть: "Григорич, під'їдьте тут на перехрестя Незламних зараз вулиця і Гвардійців Широнинців. Тут, кажуть, такі клумбочки красиві. А чи вони зараз потрібні нам, харків'янам, чи ні?" Ну от ми під'їхали, так, дійсно, непогані клумбочки, красиві. Чотири штуки тут на перехресті, так. Але ж, товариство, громада, а хіба зараз це дійсно на часі? Це знову, знаєте, з тої серії наша пісня стара нова, починаємо її знову, да? В той час, коли всі гроші повинні йти на захист і оборону міста Харкова, з повітря, з землі, ми витрачаємо на якісь туї, на якісь, як казав покійний Янукович, йолки. До нас звернулись наші товариші, ті, що зараз захищають Харків, в тому числі і Україну в цілому. Треба було шість радіостанцій Моторола. Ми звернулися в департамент ветеранів. Кажуть: "Вибачайте, Сергій Григорович, нема грошей на це". А в мене питання тоді, Ігор Олександрович, а на це гроші є, да? То може, як міська влада, перекинете гроші, зробите якийсь резервний фонд, в якому будуть кошти акумулюватись і при необхідності направлятися на захист харків'ян і міста Харкова. Може, для цього треба все спочатку сконцентрувати свою увагу. Громада, думайте, вибори, знаєте, як дуже таке гарний вірш є. Все приходит и уходит. Снег сменяется дождем. Все приходит и уходит. Мы придем, мы пришли, и мы уйдем. Війна закінчиться, почнуться вибори. Думайте гарно, аналізуйте, включаючи всі моменти в нашому житті. Бо ми громада, і це наші гроші, і наше життя. Дякую. Шахеди далі літають, нагадую. І далі все це бомблять і розбивають наше рідне любиме місто. Так що, Ігор Олександрович, ми вас просимо, направляйте в першу чергу всі кошти громади на те, щоб захистити харків'ян і місто Харків. Дякуємо за увагу. Громадське об'єднання «Харківський редут Спартан». Ми там же знаходимося, Широнинців і Незламності вулиця. Так от, громада, оказується, для того, щоб захистити Харків від шахедів і від цієї гадості, то треба підняти ескадрилью туй, ялиночок, і так ми захистимося. От ті, що за моєю спиною. А ми щойно опитали тут, поки стояли, очікували, ну, думали, записувати звернення чи ні. Опитали людей, чоловік 12, може 13. І всі, крім, ні, одна людина, да, сказала, що ну що, в принципі, можна, але ж, ну, каже, хіба що після війни було б краще. А так всі кажуть: нахрена, навіщо зараз ви витрачаєте на це зараз гроші? Не на часі. Так ви, може, спитайте думку громади. Дякую.